Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую дуже смачний, оригінальний, ситний салат із баклажанів. Взяла 4 таких баклажани, не зважувала, усе роблю на око. Хвостики відрізаю і чищу баклажани. Можна не чистити, але я почищу, вони тоді більш ніжніші. Баклажани нарізаю середнього розміру кубиками. На перший погляд здається, що багато баклажанів, але ви знаєте, для сім'ї з 4 осіб самий раз. Ну, не один раз скуштувати, а хоча б 2 рази. І цей салат дуже смачний, тому він з'їдається швидко. Якщо ж у вас невелика сім'я, візьміть половину порції тієї, що я роблю. Отакими кубиками нарізала. Тепер до баклажанів буду додавати яйця. Я додаю 3 яйця, так як у мене багато баклажанів. Можна додати 2, якщо у вас менша порція баклажанів. В цьому рецепті баклажани не підсолюються спочатку. Яйця додаю і все ретельно перемішую. Ставлю біля себе на столі і час від часу перемішую, щоб баклажани ввібрали в себе всі яйця. Поки баклажани настоюються, я підготую всі інші продукти, які необхідні до цього салату. Ось я взяла одну таку велику цибулину, почистила її і нарізаю кубиками. Кубики теж не дуже дрібненькі, але й не дуже крупні. Можна, звичайно, ще покришити цибулину. Тут цибулі не буває багато в цьому салаті. Цибулю буду підсмажувати на розігрітій з олією сковорідці. Поки цибуля підсмажується, щоб не гаяти часу, я буду нарізати помідори. Отакі у мене 5 помідорів середнього розміру. Помила їх, а тепер розрізаю навпіл, видаляю серцевинку і нарізаю теж кубиками. Ну, не дуже крупними, але й не дрібню. Поки я нарізала помідори, цибуля в мене підготувалася до прозорості. Підсолюю її, перемішую і підсмажую до золотистості. Ось так, цибуля вже підсмажилась, знімаю її з сковорідки, нехай охолоджується. Заздалегідь зварила 4 яйця, почистила їх, а тепер нарізаю кубиками. Мені зручніше яйця нарізати в руках.
До помідорів з яйцями додаю підсмажену охолоджену цибулю. Поки я цибулю смажила, все нарізала, я не забувала про баклажани і періодично їх перемішувала. От дивіться, яйця впитались в баклажани, можна тепер їх смажити. Третину баклажанів викладаю на розігріту з олією сковорідку, вогонь роблю вище середнього, не перемішую і підсмажую. Потім, коли вже вони підсмажилися, підсолюю і перемішую. Баклажани перевертаю на іншу сторону, нехай з іншої сторони теж підсмажаться. До такої красивої золотистої скоринки. Коли баклажани підсмажились з однієї, з іншої сторони, вогонь роблю помірним, накриваю кришкою і довожу баклажани до готовності. Одну партію баклажанів посмажила, виложила на плоску тарілку, нехай охолоджуються, положила на сковорідку іншу партію баклажанів і точно так же все підсмажую. Так як баклажанів у мене чималенько, тому я їх смажила в 3 заходи. Все готово. Дивіться, баклажанів не так уже й багато. Вони всмажилися отакі. А це ж смачно як. Наче грибочки, чесне слово, дуже смачні, можна навіть так їсти. Все виложила в більшу посудину, тепер додаю майонезу за смаком, перемішую і все готово. Якщо вам не подобається магазинний майонез, зробіть свій домашній, а ні, заправте сметаною, але сметаною то, звичайно, не те. Майонез до цього салату найбільше пасує. Все ретельно перемішую, пробую на сіль, якщо мало, досолюю. Все готово, можна тепер скуштувати. Я знаю, що це дуже смачний салат. Ну, зараз скуштую, треба переконатися ще раз. Смачно. Баклажани тут, неначе гриби, дуже смачний салат. Приготуйте, не пошкодуєте. Це неймовірно смачно. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!